Вітаю вас, вельмишановні любителі. А, ні. О! Італійської кухні. О! О! Канелоні! Ні, ну і то ж само собою, само собою. Ну що, будемо сьогодні все по-простому. Так просто, ну канелоні їх же ж можна і з сиром, і... Та з чим вздумається. Ну, нам же ж треба м'ясо, щоб наїстись. За канелоні. М-м-м. Чудово. Ну що, будемо починати. Не будемо трындіть, а будемо починати. Беремо, значить, сковорідку. Ні. О, пательню. На плиту її. Вмикаємо. Оливкової олії трішечки. Хоча, ну я ж не італієць, яка там олив- оливкова олія? Ми будемо робити смальцем, справжньою свиньою. Ну, поки воно там плавиться, туди так чесничку трошки. Буде аромат, що ж впісяться можна буде. Ех, ріжемо цибульку. А, шкварчить чесничок, аромат пішов і цибульку туди. І як цибульку смажите, завжди туди трішечки куркуми. Хай буде пахнуть. Як в магазині з французькими парфюмами. Тільки смачніше. А ще я люблю смажити цибульку з яблучком. Ой, так чудово виходить. Але на канелоні нам потрібно так міленько яблучко. Щоб були канелоні не з яблуками, а все ж таки з м'ясом. Шкварчить, ну і так пару хвилинок, щоб трішечки обсмажилось. Ну що, і прийшла черга м'яса. Ну і сьогодні в мене одна свинина, як для українців. А ви, як хочете, можете хоч курицю з індиком наколотити. Ну що, смажимо, смажимо, поки обсмажиться. М'ясо обсмажилось. Ну так трішечки, не треба його там зажарювати. Хоча, як кому подобається. Ну і поки воно вихолоне, беремо сир, ну в мене моцарела. Люблю я моцарелу на такі діла. Треба натерти.
А, їсти ще ж рано. Ну що, м'ясо трохи вихололо, бо якщо в гаряче додати сир, яйце, яйце, сир і все пропало. Тому треба, щоб трішечки вихололо. Тепер можна підсолити, додати якихось спецій. Ну от у мене грецькі трави, ну з ними буде чудово, хоча канеллоні, вони італійські, але канелоні з грецькими травами, скажу я вам, ой, це просто чудо. Яйце. Е, чудову мою моцарелку потерто. Перемішуємо. Ну і щоб тримало форму всередині макаронів, трішечки борошна. Ну і оце я зараз зроблю таке, від чого просто серце кров'ю обливається. Треба взяти пляшечку з вином, бажано сухеньким, і трішечки сюди добавити. Це ж треба витерпіть, не випить, а, а, а сюди в м'язко, в м'язко. Небагато так, трішечки. Лишнє не потрібно. І знов перемішуємо. Ай, оце найкращий аромат в світі пішов. Ну що, а тут змастити трішечки оливковою олією. Отак. Ну і тепер будемо пхати. Ну ви зрозуміли, це як вареники з м'ясом, тільки ліпити не треба. А, знизу ж дірка випадає, треба дірку прикрити. Ноу-хау по пханню. Ну що, напхав? Беремо соус. Ну, можна приготувати якийсь соус, а в мене є отакий гарненький італійський. А тепер беремо сир. Ні, сир не беремо. А беремо фольгу і завертаємо. Прогріта духовка двісті градусів тридцять хвилин. Фольгу геть. А тепер сир. Отут зверху. Ну, який у вас є. Найкраще, звичайно, пармезан, а так, який є, тим і посипали. І назад. В духовку. Та сама температура десять хвилин.
Це просто свято якесь. Прийшов час покуштувати цю красу. М-м. Ну, тут слова не потрібні. Словами це не описати. Просто чудове. Ну, я буду вечерять. Налью собі винця червоненького. А ви готуйте. Готуйте, і буде вам щастя. До нових зустрічей в етері. Слава Україні!